Друзі, доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі, канал Іннова Україна. І сьогодні в нашій рубриці насіння від Innova Seeds USA California, а наш уже легендарний кабачок, кабачок Ренді, який дуже-дуже добре себе зарекомендував на території України. І в цьому сезоні дуже багато фермерів, огородників, які замовляють насіння кабачка Ренді. Розповідати, розказувати можна дуже багато, тому що цей кабачок має дуже велику історію по врожайності, по стійкості до хвороб, до стійкості до вірусів. І це єдиний кабачок на території України, який не хворіє вірусами, які хворіють інші кабачки від інших компаній. Я можу відверто сказати, це так, це дійсно ось таке насіння ми маємо цього кабачка Ренді. Це найкращий кабачок і це американська якість, американська ефективність. Можете самі впевнитись в цьому, купивши, висіяти і отримавши гарний результат. Коротенько зачитаю характеристики кабачка. Це відмінний ранній врожай, високопродуктивний гібрид із стабільно високою якістю продукції. Компактна рослина, добре адаптується до стресових умов ранньої весни. Плоди циліндричні, привабливого кольору. Характеризується тривалим плодоношенням, універсального призначення та простий у вирощуванні. Вага плоду 300-400 грамів, довжина 18-20 см і має стійкість до вірусів, вірусів мозаїки та кавунової вірусу. Дуже-дуже рекомендую цей кабачок, тому що підтверджено відгуки від фермерів, дуже багато відео, фото від того, що кабачок в цьому і в минулих сезонах зовсім не хворів, на відміну від інших кабачків, інших компаній. Тому він має ось таке гарне забарвлення, його можна зривати також із квіточками. Він дуже має привабливий товарний вигляд, і я вам його рекомендую до вирощування. Вирощування в 23-24 сезоні, сезон 23-24. Звертайтеся до нас в компанію, а менеджери підберуть вам найкращий матеріал від нашої компанії, порекомендують інші продукти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок. Коментуйте це відео і очікуйте нове відео з новими продуктами.